Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Андрій Стець чотирнадцять років займається фермерством. Зараз обробляє тисяча дев'ятсот гектарів на правобережжі Херсонщини. До повномасштабного вторгнення в господарстві працювало чотирнадцять робітників, зараз лишилось шестеро. Розповідає, цьогоріч з полів зібрав пшеницю та ячмінь, лишився соняшник. Врожай зернових, каже, гірший, ніж у попередні роки.
Якщо у нас до повномасштабного вторгнення в середньому по господарстві було там сорок шість сорок вісім центнерів пшениці ячмінь, то в цьому році десь, мабуть, двадцять двадцять три отак. Тому що, ну, по, по, повлияли багато фак-, факторів, як би сказати. Е, борги, е, не було за що придбати добрива. Ну, все одне, не вистачає тих самих людей, не все встигаєш вчасно зробити.
Цього року зернові та зернобобові культури на правобережжі Херсонщини зібрали із сімдесяти трьох тисяч гектарів, розказав директор обласного департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Дмитро Юнусов. Врожайність близько двадцяти п'яти центнерів з гектара.
Це дуже маленькі показники. Але більше всього така аномальна спека, відсутність вологи повлияє, вплине на врожайність соняшника. У нас було засіяно його найбільше, понад п'ятдесят тисяч гектарів. І середня прогнозна, прогнозні показники збору будуть на рівні десяти центнерів. Це дуже, це дуже мало, це майже дозволить в ноль вийти фермерам.
Ще одна проблема для аграріїв на правобережжі області – постійні обстріли, розповідає Андрій Стець.
Як Бог милував, в цьому, в цьому горішні жнива в нас пройшли, залишилось останнє поле тридцять два гектара. Е, і був обстріл у нас по, по селі, приїжджаю, ну таке десь по груди, навірно, така яма, <laughs> я знаю, і метра три-чотири. Получилась така ситуація, що воно щось землю викинуло на пшеницю наверх. І оцим захистило, типа, що поле не загорілося.
По підрахункам, там інформацію, оперативну інформацію, яка надавалася або, або від Де Ес Ен Ес, або від військових адміністрацій, або від самих фермерів, то у нас майже двісті гектарів таких посівів було згоріло в цьому році саме, саме від обстрілів.
Це господарство Олексія Білого. Розповідає, цьогоріч він засіяв триста гектарів під озимі зернові. В результаті має півтора мільйони гривень збитків.
В тому році не могли сіятись, було заміновано, в цьому році посіялись, але останній дощ у нас прийшов у квітні.
Тому то, що збирали, навіть, ну, скажімо так, борги роздати не вистачить. Соняшника посіяли сто гектар, сімдесят у травні вимерзло, не взійшло. Осталось тридцять сім, ну, не знаю, я кожен, ну, не кожен день, ну, їжджу, дивлюся, поки косить не бачу, що.
У теплицях Олексій також вирощує овочі.
Томата зібрали десь приблизно тонн вісімнадцять, і ще плануємо, що буде десь тонни дві-три. По огірку зібрали з першого оборота, дуже слабий був огірок сім тонн. В тому році сімнадцять було з такої ж самої площі. Ну а що з цього буде, побачимо. Томат десь два місяці тому притормозився і перестав наливатися, збільшуватися у розмірі. Ну, прообробили там антистресантами, плюс трошки спала спека, і зараз начебто вирівнялося. Було два гектар чесноку, був, було пів гектара кабачка і триста квадратів теплиці.
Цьогоріч Олексій Білий вперше засіяв гектар баштанними, кавунами та динями. Під крапельний полив висадив полуницю.
Зараз он гектар клубники, полуниці заложили, будемо навчатися полуницю. Тобто, ну, я вважаю, здесь в нашому регіоні вирощувати зернові технічні без зрошення немає сенсу.
Дмитро Байк з Херсонського району фермерством займається двадцять чотири роки. Після звільнення правобережжя почав вирощувати дині. Під цією баштанною культурою один з трьох гектарів полів, які він обробляє.
Гібрид французької селекції Мазін, нормальний для транспортування, для льожкості, непогано лежить на прилавку, не портиться, для транспортування таке, як треба. На вкус солодка і дуже пахне.
дві тисячі двадцять третього року з цього поля зібрали двадцять п'ять тонн дині, розповідає Дмитро. Цьогоріч через спеку врожай на третину менший.
Збір останній. Ну, з гектара, я не знаю, десь тонн сімнадцять до двадцяти тонн. В цьому році дуже посушливе літо, вітри і сонце, багато квіточок, які не опилилися.
Дмитро обробляє землю разом з родиною. Для збору врожаю наймає працівників. Свою ділянку після деокупації розміновували власними силами, каже чоловік. Поля Дмитра на крапельному зрошенні. Окрім динь, чоловік вирощує також капусту і помідори. У наступному році, говорить, теж планує сіяти баштанні.
Херсонські чорноземи, такі, як треба для вирощування бахчевих культур. Кавуни, дині, томати.
У дві тисячі двадцять четвертому році посівні площі на правобережжі Херсонської області збільшені до ста п'ятдесяти тисяч гектарів, розповідає Дмитро Юнусов. двісті сімдесят тисяч гектарів із трьохсот двох тисяч розмінованих угідь задіяні у сільському господарстві. Нестача робочих рук, обстріли, відсутність складів для зберігання продукції, аномальна спека – це лише частина проблем для херсонських аграріїв цього року, каже Юнусов. Відсутність зрошення також вплинула на зменшення врожаю у два-три рази у порівнянні із попереднім роком. Каховське водосховище забезпечило водою двадцять тисяч гектарів із сорока чотирьох тисяч зрошуваних земель правобережжя.
Також водопостачання здійснювали зі станцій уздовж узбережжя Дніпра. Зараз через бойові дії вони недоступні.
Сама велика про- проблема – це від- відсутність е, обігових коштів, фінансової підтримки для того, щоб аграрій мог е, компенсувати свої затрати е, в- у виді збитків, у вигляді втрати в- е, врожаю останні два роки, втрати сільхозтехніки, е, складських приміщень, е, ну, будь-яких інших засобів, які необхідні для вирощування врожаю. І зараз фермеру трудно зна- знайти ці кошти, да, щоб компенсувати.
Зараз на Херсонщині діє програма кредитування для аграріїв п'ять сім дев'ять. З початку дві тисячі двадцять четвертого року кредити на загальну суму сто дев'яносто три мільйони гривень отримали двадцять чотири підприємства, розказав Юнусов. дев'яносто відсотків аграріїв, які працювали на правобережжі Херсонщини, відновили свою діяльність. Це чотириста двадцять господарств. Серед тих, хто займається сільським господарством, побільшало вимушених переселенців з тимчасово окупованого лівого берега області. З другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року підприємства, які перебувають у зоні бойових дій, можуть брати участь у грантових проєктах, розповів Юнусов. Протягом тижня російська армія продовжувала обстрілювати населені пункти правобережжя Херсонщини з різних типів озброєння. Військові Російської Федерації щодня скидають вибухівку з дронів на людей, будинки та автівки. Так, за даними обласної військової адміністрації, з тринадцятого липня по тринадцяте серпня російська армія здійснила триста тридцять таких атак. дванадцятого серпня російські військові масово обстріляли Херсон. Атакували протягом восьми годин, повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Внаслідок обстрілу загинула жінка, ще дев'ятеро людей були поранені. чотирнадцятого серпня у Дніпровському районі Херсона російські військові атакували з дрона волонтерів благодійного фонду «Маві Хіляль Україна», коли ті роздавали безплатну воду місцевим жителям. Водій автівки Андрій Студинський загинув на місці. Владислав Завтург помер вночі у лікарні, повідомив у телеграмі начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Також внаслідок чергової дронової атаки були знеструмлені близько десяти тисяч абонентів у Дніпровському районі Херсона. Цього ж дня російські Б П Л А атакували і Станіслав. Військові Російської Федерації скинули вибухівку з дрона близько п'ятої години вечора. Поранені четверо чоловіків, які були членами команди місцевої пожежної охорони. У цей час вони ліквідовували наслідки попереднього обстрілу. Вранці шістнадцятого серпня армія Російської Федерації атакувала селище Томина Балка. Внаслідок обстрілу пошкоджені півдесятка житлових будинків, двоє людей поранені. тринадцятого серпня у Херсоні попрощалися з загиблими військовослужбовцями Віталієм Филипенком та Валерієм Шиловим. п'ятдесятидворічний Віталій Филипенко приєднався до лав Збройних сил України у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Був солдатом дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Чоловік загинув у бою на Донеччині. Матрос Валерій Шилов воював із перших днів повномасштабного вторгнення. сорокаоднорічний захисник загинув, виконуючи бойове завдання поблизу Херсона.
У Херсоні п'ятнадцятого серпня відбулась виставка ярмарок, яку присвятили Дню Незалежності України. Участь у ярмарку взяли майстри з Херсона та сусідніх населених пунктів правобережжя, а також ті, хто виїхав з міста. На заході можна було не лише придбати їх роботи, а й підтримати українських військових. Частину коштів організатори перерахували на потреби Збройних сил України.